Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов і зараз про головні футбольні новини в програмі «Футбольний тиждень». Українські збірні з футболу вражають. Юнацька збірна України Ю-17 та Ю-19, а також національна збірна України вийшли на Євро 2024, а Олімпійська збірна України зіграє на Олімпійських іграх у 2024 році. Щиро вітаємо наші футбольні команди з чудовими досягненнями. Віримо в вас та бажаємо успіхів! УПЛ повертається після перерви на матчі збірних. У матчі 22-го туру Української прем'єр-ліги, який відбувся 30 березня, Шахтар на виїзді грав з Оболонню. На 16-й хвилині матчу Шахтар повів у рахунку. Швед віддав класну передачу на Сікана, а той обіграв голкіпера та закотив м'яч у порожні ворота. На 45-й хвилині і сам Мар'ян забив, скориставшись помилкою захисника Оболоні, відібрав у нього м'яч і переправив у ворота. 2-0. Перед перервою Суханов отримав пряму червону за грубий фол проти Шведа. Реалізувати чисельну перевагу гостям вдалося лише на додаткових хвилинах другого тайму, коли герой цього матчу Мар'ян Швед оформив дубль в підсумковому рахунку 3-0 на користь Шахтаря. В суботу Верес зіграв проти Кривбаса на стадіоні «Авангард» у Рівному. У першому таймі команди не порадували глядачів голами, а у компенсований до нього час господарі поля залишилися у меншості. Червону картку отримав півзахисник Андрій Кухарук. У другому таймі гості вийшли вперед завдяки автоголу Кучеренка. Під завісу матчу криворіжці забили вдруге. На 89-й хвилині точного удару завдав Максим Луньов. Для Кривбасу ця звитяга була третьою поспіль у чемпіонаті. 31 березня відбувся матч 22-го туру УПЛ між командами Ворскла Полтава та Динамо Київ. Динамо вдалося відкрити рахунок на 30-й хвилині матчу, коли, обігравши воротаря, відзначився Владислав Ванат. Подвоїли перевагу кияни перед перервою зусиллями Володимира Бражка, котрий точно пробив низом після подачі з кутового. У другій половині зустрічі гості привели результат до розгромного. Практично одразу після перерви відзначився Микола Шапаренко, реалізувавши пенальті, а на 77-й хвилині він оформив дубль, перекинувши голкіпера Ворскли. У другому таймі матчу також відбулося повернення на поле Андрія Ярмоленка, який через травму не грав із жовтня минулого року. Він і записав на свій рахунок п'ятий гол «Динамо» у цій зустрічі на 78-й хвилині. Ворскла змогла забити лише раз та наприкінці матчу. Ковталюк успішно замкнув передачу від Корнієнка. Гра завершилась з рахунком 5-1 на користь білосиніх. А Дніпро-1 у виїзному матчі зустрівся з Колосом. На другій хвилині голом відзначився Олександр Піхальонок, а у другому таймі зміг заробити асист, подавши навіс з центра поля на Гуцуляка, який вбігав в штрафний майданчик суперників та зміг замкнути передачу.
У підсумку 2-0 на користь Дніпра 1. 30 та 31 березня пройшли матчі 22-го туру Української прем'єр-ліги. Усі топ-4 команди турніру «Шахтар», «Кривбас», «Дніпро-1» та «Динамо» взяли по 3 очки, вигравши свої матчі. Донецький «Шахтар» отримує лідерство – 46 очок та 2 гри в запасі. Криворізький «Кривбас» не відстає і йде на другому місці – теж 46 балів. Дніпро-1 має 42 очки та перебуває на третій позиції, а столична команда знаходиться на четвертій позиції – 41 пункт, маючи аж 3 гри в резерві. Команди першої та другої ліги продовжують боротьбу за перші місця в турнірній таблиці. У матчі другого туру чемпіонської групи першої ліги львівські Карпати приймали команду Сум Вікторія. Львів'яни підходили до цього протистояння у якості лідера групи. На цю гру вони мали підсилення, адже повернувся основний захисник Владислав Бабогло. А також в першій лізі за Карпати дебютував 19-річний бразильський нападник Аріельсон. Господарі вже у дебюті протистояння підтвердили свій статус фаворитів. Ян Костенко за меж штрафної пробив у ближній кут 1-0. Проте на цьому все. Надалі гра Карпат була зосереджена на утриманні рахунку. Хотілося б бачити більш яскравий футбол від підопічних Маркевича, але вони грали прагматично. Варто віддати належне гостям, які після перерви не опустили руки, а навпаки заграли більш активно, проте це не допомогло їм здобути результат. У підсумку цей матч завершився перемогою Карпат з рахунком 1-0. Тим часом конкурент Карпат у боротьбі за чемпіонство Інгулець на тижні зіграв у безгольову нічию з Нивою Бузовою 0-0. А лівий берег здобув чергову п'яту перемогу поспіль в рідних стінах. Цього разу підопічні Віталія Первака впевнено здолали волочиський агробізнес. Лівому берегу вдалося повести в рахунку вже в дебюті зустрічі. Влад Войцеховський вивів Лелек уперед після подачі Олега Синиці з лівого флангу на третій хвилині. А невдовзі ще комфортніший рахунок для лівого берега зробив Андрій Якимів, який головою переправив у сітку м'яч після навісу Ернеста Астахова з кутового. До третього взяття воріт агробізнеса також призвів стандарт. Мар'яну Мисику вистачило на полі 5 хвилин, щоб результативно виконати простріл зі штрафного з правого флангу, який вразив дальній кут воріт гостей. Дебютний гол для універсала за лівий берег. Таким чином Карпати і надалі залишаються на першому місці, збільшивши відрив до 5 очок від другої команди Інгульця, який, зігравши в нічию, дав можливість команді «Лівий берег», що знаходиться на третьому місці, скоротити відрив очок. 29 березня відбувся матч 21-го туру другої ліги між Чайкою та Звягелем. У першій половині зустрічі суперники обмінялися голами. Спочатку Гуськов вивів господарів вперед, але через 3 хвилини Андрущенко зрівняв рахунок. У другому таймі тривалий час ніхто не забивав. Гостей вперед на 74-й хвилині вивів найбільш результативний гравець зимового міжсезоння Сергій Кисленко 2-1.
Проте цей пропущений м'яч не зламав підопічних Сидихіна, і вони змогли відігратися. Остаточний результат у матчі встановив Віталій Дубілей 2-2. В неділю 30 березня Кремінь-2 приймав у себе Дружбу з Мирівки. Перша половина матчу обійшлась без голів для обох команд. В другому таймі на 60-й хвилині червону картку заробив гравець Кременя 2 Барінов, що дало можливість Дружбі мати чисельну перевагу у матчі. А скористались вони нею аж на 83-й хвилині. Бандурін в штрафному майданчику суперників підробив м'яч під ліву ногу та низом точно поцілив у ворота. 1-0. Другий м'яч Дружбі вдалося забити на 88-й хвилині. Владислав Юзефович, абсолютно не зустрівши супротиву, зміг замкнути удар головою після подачі з кутового. У підсумку Дружба обіграла Кремінь-2 з рахунком 2-0. В неділю також мав відбутися матч Юкса Металургу 2, проте не відбувся. Металург 2, на жаль, достроково знявся з чемпіонату другої ліги. Таким чином, Дружба, заробивши 3 очки в матчі проти Кременя 2, зрівнялася очками з Юксою та фактично вийшла на друге місце в турнірній таблиці, так як ще має один матч в запасі. Звягель тим часом продовжує залишатися лідером другої ліги, маючи у своєму володінні 44 очки. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.